Цей ліс – остання наша надія і живий фільтр для легенів. Так говорять про цю зелену ділянку мешканці села Затурине. Насадження єдине, що відділяє будинки від Затуринського кладовища. Місцеві говорять, зелені насадження хочуть вирубати. Вони проти цього.
На цьому тижні представник лісової охорони Лапенко з Чалівського лісництва приїхав і попередив представників громади, що найближчим часом на території площині 30 гектарів буде здійснюватися масова вирубка. Дійсно, всі зроблені зарубки на деревах по всьому цьому масиву, аж туди.
Місцеві мешканці говорять, цей ліс оберігає їх не тільки від ділянки захоронень, але й ще від інших підприємств, розташованих неподалік села.
Не так далеко від селища побудовано асфальтний завод. І цей асфальтний завод щовечора робить неможливі викиди для дихання. Тому ліс, він являє собою той природний фільтр, який хоча б якось зупиняє викиди і не дає нам на повні груди тією отрутою дихати. Крім того, на території Затуринського промвузла функціонує періодично, але все ж таки функціонує ливарне підприємство.
Місцеві демонструють на живих деревах позначки про вирубку є, на сухих – ні.
Ось дивіться, он стоїть, он дерево намічене уже, одне дерево намічене, воно рівне, воно хороше. Рядом стоїть сухе, воно його не собирають убирати.
Жителі села Затурине розповідають, вже були прецеденти із вирубкою дерев. Останній стався у 2019 році на околиці лісу. Тоді прокуратурою Полтавської області було встановлено, що на території Чалівського лісництва виявлено близько 20 кубічних метрів спиляної деревини породи сосна.
Ми цю вирубку змогли зупинити, було відкрито кримінальне провадження. Тоді деякий час там воно вирішувалося, комісії визивалися, але воно було призупинене. Тоді потім почався ковід, тоді війна, і так це питання воно якось вийшло з поля нашого зору.
Коли просили лісника показати документи на вирубку, то лісник нас запевнив, що це санітарна вирубка. Але на власні очі ми, дорослі люди, ми ж бачимо і розуміємо, що таке санітарна вирубка. Ми бачили, що хворі дерева, навіть ніхто до них не доторкнувся, а здорова, ціла деревина, ділова деревина, яка пригодна для столярних робіт, ця деревина зрізалася.
Цей ліс перебуває у постійному користуванні державного підприємства «Ліси України» і закріплений за філією Полтавське лісове господарство, говорить головний лісничий Олександр Глушко. Додає, дійсно, у 2019 році рубка була.
У 2019 році тут було проведено прохідну рубку, це одна із видів рубок догляду. В зв'язку з тим, що окремим мешканцям місцевим здалося, що це незаконна рубка, Вони звернулися в правоохоронні органи, там було порушено якусь кримінальну справу, потім ця справа закрилася в зв'язку з тим, що немає, скажімо так, складу злочину.
Щодо нинішньої ситуації, Олександр Глушко говорить, на площі близько 36 гектарів лісу планують провести лісогосподарські заходи. За його словами, це пов'язано зі скаргами місцевих на аварійні дерева та плановими роботами.
Скарги стосовно небезпечних дерев, які межують із оселями місцевих мешканців, в минулому році надходили, і якби в зв'язку з цим, ну і враховуючи виробничу необхідність, ми тут запланували на цей рік провести санітарну вибіркову рубку. Частково ця територія вимічена, тобто вона далі в межах цієї лісової ділянки буде вимічено всі 16,5 гектар, тому що на даний етап плюс-мінус приблизно, тут зараз пройдено виміткою порядка 8 гектарів. Санітарна рубка вибіркова – це часткове видалення дерев, сухостійних, всихаючих, які в подальшому в цьому насадженні вони загинуть і взагалі ніякої екологічної користі приносити не будуть.
Головний лісничий філії Олександр Глушко пояснює, людина, так би мовити, на око не в змозі фахово оцінити стан дерев.
Неодноразово були в лісі, да? Рушійною силою в лапках, да, яка, коли ведуться санітарні рубки, частково беруться дерева, які візуально здаються здоровими. Ну, наприклад, да, оце дерево, по ньому видно, що у нього крона, якщо, припустимо, порівняти його з тим деревом, яке стоїть поруч, у нього крона вже має більшу ажурність. Це пов'язане з тим, що в дереві вже пішли процеси ослаблення. Тобто дерево те, що засохне через там рік, можливо, півроку, воно теж забирається в рубку для того, щоб з заходом не приходити зайвий раз.
В свою чергу мешканці села Затурине свої проблеми оголосили 26 січня на сесії Полтавської міськради, на що їм пообіцяли розглянути питання на наступній земельній комісії. Окрім цього, місцеві направили запити в Державне підприємство «Ліси України», Міндовкілля та інші органи, щоб встановити законність вирубки їхнього лісу.